Як продавати дорого. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська бізнес-лабораторія. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як обслуговувати менше клієнтів, а заробляти більше, як відсіяти проблемних клієнтів і привернути правильних, тих, з якими вам буде працювати в задоволення. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Дуже часто у своїй практиці я стикаюсь із такою ситуацією. Величезна кількість підприємців женуться за тим, щоб дати своїм клієнтам якомога дешевшу ціну. І причин цьому може бути дуже багато. Одна із причин те, що вони намагаються запропонувати вигіднішу ціну, ніж пропонують їхні конкуренти. Інша причина – це є те, щоб підприємцеві вдалося втримати своїх наявних клієнтів. Простіше кажучи, підприємець боїться того, що в один момент його клієнт, дізнавшись, що конкурент дає дешевшу ціну на свій продукт, прийде до нього і почне у нього купувати. І не просто купувати, а почне купувати у нього на регулярній основі. До чого це приведе? Правильно, до того, що наш підприємець втратить свого постійного клієнта, і цей його колишній постійний клієнт стане постійним клієнтом його конкурента. А в перспективі це означає недоотримана величезна сума коштів. Нерідко буває так, що сам клієнт на регулярній основі вимагає знижки. Причому ці знижки можуть бути на величезні суми. А підприємцям нікуди діватись. Вони дають ті умови, які вимагають від них їхні клієнти. В результаті через такі поступки ви починаєте менше заробляти з однієї продажі. І в результаті з кожною продажею, де ви недоотримуєте доходу, прибутку, ви починаєте врізати в принципі свій дохід по підприємству. Коли ви врізаєте свій дохід, відповідно ви врізаєте свій прибуток. І відповідно, коли зменшується прибуток, вам складніше покривати витрати свого підприємства. Причому найголовніші витрати. Ті витрати, без яких ваше підприємство не зможе працювати від слова взагалі. І в результаті для того, щоб все ж таки покрити ці найважливіші витрати, ви починаєте зменшувати свій прибуток, свій особистий прибуток як власника. Ви жертвуєте тими грошима, які мали би покласти собі в кишеню і принести додому в свою сім'ю. І на перший погляд здається, чому підприємець має втрачати на дешевшій ціні? Як відомо, дешевша ціна стимулює більшу кількість покупок, а отже, більше клієнтів прийде до нас і купить наш продукт. Проте в тому, що до нас приходить більше клієнтів, якраз і приховується найбільша небезпека. Чому? Справа в тому, що дешеві ціни також притягують і багато проблемних клієнтів. Якщо ви підприємець і хоча б декілька років займаєтесь своєю підприємницькою діяльністю, то без проблем зрозумієте, про кого я кажу.
Проблемні клієнти зазвичай чимось завжди незадоволені. Вони незадоволені вашою компанією, вони незадоволені тим, де ви знаходитесь, вони незадоволені умовами, які ви пропонуєте, вони незадоволені вашими працівниками, вони незадоволені асортиментом, який ви пропонуєте, вони незадоволені вами як власником в кінці кінців. А також вони регулярно нагадують вам про те, що ціна на цей продукт в конкурентів набагато нижче, ніж у вас. Ну, звісно ж, в цей момент виникає питання, чому вони тоді до вас прийшли, а не до ваших конкурентів. Ну, але це вже інше питання. Проблемні клієнти на те й проблемні, що вони створюють вам, як власнику, величезну кількість проблем. Вони можуть багато претензій висловлювати в вашу сторону, чи в сторону ваших працівників, чи в сторону якості вашого продукту. Вони можуть регулярно качати свої права. Ну і звісно ж, вони забирають багато часу як ваших працівників, так і вас безпосередньо, коли регулярно втягують вас у якісь конфлікти, причини яких є досить незначними, насправді, якщо так подумати, якщо так придивитися уважніше. Якщо ви працюєте у сфері офлайн-бізнесу, то вони приходять до вас, наприклад, у вашу торгову точку і з невеличкої проблемки, наприклад, що якось консультант чи ваш продавець неправильно на них подивився, можуть роздути величезну проблему, можуть викликати адміністрацію, можуть викликати вас як власника безпосередньо. І цей конфлікт може розтягнутися не те, що на декілька хвилин, навіть на декілька годин. А буває і так, що ці проблемні клієнти роблять з цього публічну виставу, до якої намагаються привернути увагу інших ваших клієнтів, які прямо зараз перебувають у вас на підприємстві. Це, звісно ж, робиться не просто так. Це робиться з ціллю маніпулювати вами і умовами, які ви надаєте. Адже підприємець зробить все, що завгодно, лиш би чим пошвидше врегулювати конфлікт. Особливо, коли інші клієнти за цим конфліктом спостерігають і, відповідно, роблять для себе певні висновки. Ну, а цей проблемний клієнт, звісно ж, розуміє правила цієї гри і якомога яскравіше демонструє своє незадоволення, щоб ви ще активніше йшли на компроміс. І добре, якщо би на цьому й закінчувались усі ті проблеми, які створюють вам і вашому бізнесу проблемні клієнти. Але ж ні, є ще одна проблема. І ця проблема полягає в тому, що вони також з'їдають ваш прибуток. І я кажу не тільки про знижки, які ви даєте, і через ці знижки ваш прибуток зменшується. Ні. Я кажу також і про те, що ці проблемні клієнти, якщо ви, наприклад, надаєте послуги, постійно вимагають від вас, від вашої команди переробляти роботу чи щось доробити. І це відбувається дуже часто і регулярно, або й взагалі вимагають повернень. І в результаті ви не те, що нічого не заробили, ви ще й пішли в мінус. І в більшості випадків підприємці йдуть на поступки таким проблемним клієнтам. І знижки дають, І роботу переробляють, і гроші за продукт, як їм сказали, неякісний, повертають. Чому вони так роблять? Все просто. Вони притримуються принципу, що клієнт завжди правий. Чому ж підприємці так вірять у цей принцип? Все просто. Бачачи своїх прямих конкурентів і бачачи ринок, в якому вони працюють, складається таке враження, що усюди так само. Складається враження, що усюди такі клієнти, що це тільки такі клієнти і є. Складається враження, що це і є наш клієнт. Це є той клієнт, який нам дає заробити, який годує наш бізнес, годує наших працівників, годує нас як власників. І відповідно, якщо він годує наш бізнес, то він і хоче отримати для себе вигідніші умови. Тому вважають, що обирати їм не доводиться і відповідно працюють з тими, хто є. І так як цей проблемний клієнт найближче, так як він вже готовий в нас купити, підприємець хапається одразу за цю можливість. За можливість швидко отримати гроші. Нехай з невеличкими втратами, ну як він собі вважає. Нехай з постійними регулярними допрацювання своєї роботи. Але це живі гроші, вони прямо тут, вони прямо перед нами, і потрібно їх втримати будь-якою ціною, щоб часом вони не перекочували до конкурента в кишеню. Ось який підхід використовує більшість підприємців, працюючи у своїй галузі. А знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше те, що ці проблемні клієнти настільки загнали в комплекси підприємців, що підприємці думають, що цей проблемний клієнт є ідеальним клієнтом для нього. А окремі власники бізнесу взагалі думають наступним чином. Які ж вони прекрасні клієнти, якщо вони продовжують у мене купувати, не дивлячись на те, що моя компанія створює їм так багато проблем. І ви знаєте, у мене для вас є погана новина. Не думайте, що це коли-небудь закінчиться. Не думайте, що коли-небудь прийде той момент, коли вони нарешті перестануть вимагати від мене знижки, коли мої клієнти нарешті перестануть повертати мою роботу на допрацювання, коли нарешті мої клієнти перестануть повертати мені гроші. Перестаньте думати, що колись нарешті прийде той момент, коли мої клієнти перестануть виносити мізки і моїм працівникам, і мені як власнику. Цього не буде. Вони завжди протискатимуть і вас, і ваш бізнес на вигідніші умови. Вони не зупиняться навіть тоді, коли ви почнете працювати у збиток, коли ви настільки відступите в ціні, що вам доведеться працювати в нуль, а то й в мінус. І на цьому вони не зупиняться. І якщо ви допустите ситуацію, коли ваші клієнти зможуть протиснути вас до низької ціни настільки, що ви почнете працювати собі в збиток, будьте впевнені, через зовсім короткий проміжок часу вас і ваш бізнес чекає банкрутство, а майно будете продавати за борги. А зараз у вас, скоріш за все, виникає наступне питання.
Як же не допустити тої ситуації? Як не допустити того, щоб мої ж клієнти прижали мене до тих умов, коли я почну працювати в збиток і закрию свій бізнес? Відповідь проста. Потрібно продавати дорого. Яким чином вам допоможе те, що ви почнете продавати дорого? По-перше, вища ціна почне відфільтровувати клієнтів. Частина клієнтів відсіється, і в ту частину клієнтів значною мірою потрапляють і ваші проблемні клієнти. І це лише одна із переваг. Завдяки тому, що ви будете продавати дорого, ви будете заробляти більше. І одночасно вам потрібно буде для цього обслуговувати менше клієнтів. Завдяки вищій ціні будуть з'являтися правильні клієнти, ті, з якими вам буде комфортно працювати. І вам, і вашим працівникам. І тоді виникає наступне цілком закономірне питання. А як продавати дорого? Перш за все, вам потрібно зрозуміти і прийняти той факт, що є люди, які зацікавлені в покупці дорогих продуктів, які потребують цей дорогий продукт, які користуються цими дорогими товарами і послугами. І що найцікавіше, вони готові заплатити за це гроші. Якщо ви цього не зрозумієте і не приймете ментально цієї ідеї, ви не зможете продавати дорого. Друге, вам потрібно зрозуміти, за що такі клієнти готові платити дорого. Це може бути додатковий сервіс чи додаткові послуги. Тому вам потрібно буде провести ретельний аналіз і виявити ці усі додаткові запити від клієнтів, які готові купувати дорого. Третє. Потрібно зрозуміти, де знаходяться люди, які готові купувати дорого ваш продукт. Це може бути фізична локація, це можуть бути інтернет-ресурси, це може бути сфера зайнятості, це можуть бути окремі спільноти. Тому вам потрібно буде також провести максимально детальний аналіз, щоб виявити усі локації, де знаходяться ваші потенційні клієнти на ваш дорогий продукт, на вашу високу ціну. Четверте, потрібно допрацювати продукт, враховуючи усі додаткові потреби, додаткові вимоги ваших потенційних клієнтів. П'яте. Запропонувати свій допрацьований продукт своїй цільовій аудиторії клієнтів, оцінити їхню реакцію, отримати зворотній зв'язок, допрацювати свій продукт, знову запропонувати клієнтам і отримати знову зворотній зв'язок, потім знову допрацювати і знову запропонувати клієнтам. І так постійно повторюєте, повторюєте цей цикл. Повторюєте його до тих пір, поки ваш продукт не стане практично ідеальним для вашої цільової групи. І завдяки такому підходу ви не те, що шліфуєте свій існуючий продукт, Ви не те, що задовольняєте максимум потреб своїх цільових клієнтів, ви не те, що збільшуєте ймовірність покупки такими клієнтами свого продукту, ви розширяєте базу людей, які також захочуть придбати ваш продукт. Чому так? Бо спрацьовує метод сарафанного радіо. Ваші клієнти купили продукт, їм сподобався, вони поділились із своїми знайомими, а знайомі ваших клієнтів з високою ймовірністю схожі на ваших клієнтів. Схожі на ваших клієнтів, отже, і потреби, і цінності, і вимоги в додатковому сервісі чи в додаткових послугах, які ви надаєте, скоріш за все, будуть такі ж. Це означає те, що з високою ймовірністю і вони, знайомі ваших клієнтів, стануть вашими клієнтами. І далі, якщо ваш продукт дійсності якісний, дійсності задовольняє потреби ваших клієнтів, сарафанне радіо продовжить працювати і розширювати своє охоплення, генеруючи в ваш бізнес все більше і більше лояльних клієнтів. Лояльних клієнтів, які готові купувати не дешево, так як раніше, а дорого. За тою ціною, яку ви вважаєте справедливою для свого продукту, за тою ціною, яка дозволить і вашому підприємству заробляти достатню суму, і вам як власнику достатню суму класти в кишеню. А разом із тим ви ще й знижуєте витрати свого бізнесу, бо ви будете обслуговувати менше клієнтів, отже, менше витрат на обслуговування одного клієнта. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А зараз я рекомендую подивитись вам ще ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.